П'ятниця, двадцять третє лютого. Північ. В Чернігівській області і на Сумщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, в темні – мінус один, плюс один. В Житомирській області вдень від плюс дев'яти до плюс одинадцяти, вночі від нуля до двох градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс дев'ять, плюс одинадцять, в нічний від трьох до одного градусу тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти, нічна від п'яти до трьох градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. В Криму і на Миколаївщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. В Херсонській області в світлі години доби від десяти до дванадцяти градусів тепла, в темні від плюс чотирьох до плюс двох. В Запорізькій області в денні години від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, в нічні від трьох до одного градусу з позначкою плюс. Мінлива хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. В Закарпатській області в світлі години доби від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в темні від семи до п'яти градусів з позначкою плюс. На Івано-Франківщині і у Львівській області вдень від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, вночі від плюс шести до плюс трьох. На Волині і Тернопільщині денна температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, нічна від чотирьох до двох градусів тепла. В Чернівецькій області вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. На Рівненщині і Хмельниччині синоптики прогнозують плюс десять, плюс дванадцять градусів у денний час, плюс чотири, плюс два у нічний. Місцями невеликий дощ варто чекати на Волині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області. В Рівненській і Хмельницькій областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень буде від чотирьох до шести градусів тепла, вночі плюс один, мінус один. В Луганській області термометри покажуть плюс п'ять, плюс сім градусів в денний час, від одного градусу морозу до одного градусу тепла в нічний.
На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс, в темні від нуля до плюс двох. В Маріуполі вдень від чотирьох до шести градусів тепла, вночі від одного до трьох градусів з позначкою плюс. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх трьох східних областях. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, в нічні від одного до трьох градусів з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від плюс п'яти до плюс трьох. На Вінниччині в денний час від десяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від чотирьох до двох градусів тепла. В Черкаській області і на Дніпропетровщині в світлі години доби плюс дев'ять, плюс одинадцять, в темні від нуля до двох градусів тепла. На Полтавщині вдень від плюс семи до плюс дев'яти, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В усіх областях центрального регіону України сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Сила збурення магнітосфери нашої планети двадцять третього лютого буде на рівні двох балів. Це невідчутний рівень. Субота, двадцять четвертого лютого. Північ в Чернігівській області вдень від шести до чотирьох градусів тепла, вночі плюс чотири, плюс два. На Сумщині в денний час температура коливатиметься від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до плюс двох. В Житомирській області в світлі години доби буде від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, в темні плюс п'ять, плюс три. На Київщині і в Києві вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх чотирьох областях центрального регіону України. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Одещині вдень від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. В районі Бессарабії в денні години доби температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів вище нуля, в нічні від плюс восьми до плюс шести.
В Запорізькій області вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. На Миколаївщині і в Херсонській області в світлі години доби плюс одинадцять, плюс тринадцять, в темні від п'яти до трьох градусів нижче нуля. В Криму вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Хмельниччині вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від семи до п'яти градусів тепла. В Закарпатській області в денний час від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в нічний від плюс восьми до плюс шести. На Львівщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі плюс вісім, плюс шість градусів. На Рівненщині і в Тернопільській області синоптики прогнозують від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів в денні години доби, від шести до чотирьох градусів тепла в нічні. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, вночі плюс шість, плюс три. В усіх восьми областях західного регіону України, окрім Хмельницької, варто чекати на невеликий дощ. На Хмельниччині буде хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід на Харківщині в світлі години від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в темні плюс три, плюс один. В Луганській області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від трьох до одного градусу тепла. На Донеччині в денний час термометри покажуть від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, в нічний від чотирьох до двох градусів тепла. В Маріуполі вдень від плюс п'яти до плюс семи градусів, вночі плюс чотири, плюс два. На Харківщині, Луганщині і в Донецькій області сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, в нічні плюс п'ять, плюс три. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від семи до п'яти градусів з позначкою плюс. В Полтавській області і на Черкащині вдень від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, вночі від п'яти до двох градусів вище нуля. На Вінниччині вдень від плюс десяти до плюс дванадцяти, Вночі від шести до чотирьох градусів тепла. В Дніпропетровській області в денний час плюс десять, плюс дванадцять, в нічний плюс чотири, плюс два градуси. В усіх областях центрального регіону України очікується мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети двадцять четвертого лютого буде в спокої. Сила магнітної активності два бали – це невідчутний рівень.